Ліфти давно винайдені людством, крім традиційних, існують нестандартні підйомники, створені із застосуванням новітніх розробок. Дізнаємося, які ліфти є найбільш незвичайними. Ліфти – це не тільки коробки з металу для підйому пасажирів, ліфтобудування не стоїть на місці. Відомо про найшвидших, найбільш містких панорамних, двоповерхових ліфтах і навіть ліфтах для риб. Самі швидкісні ліфти. Швидкісні ліфти були винайдені для установки в хмарочосах і висотках, де пасажири і вантажі могли б переміщатися з рівня на рівень гранично швидко. Такі ліфти розвивають швидкість до 17 метрів в секунду. Шахта найшвидшого ліфта. Книга рекордів Гіннеса самим швидкісним вважає ліфт, встановлений в Китаї в хмарочосі Тайбей 101. При перевезенні пасажирів він розвиває швидкість рівну 17 метрам в секунду і піднімається на 382 метри за 30 секунд. Всього в цьому хмарочосі 61 ліфт. До самих швидкісних підйомників в світі також відносяться встановлені в Куала-Лумпур в хмарочосах-близнюках двоповерхові ліфти, що розвивають швидкість до 8 метрів в секунду, а так само ліфти вежі Сеарс Товер в Чикаго, здатні рухатися зі швидкістю трохи більше ніж 8 метрів в секунду. Найбільші ліфти. Ліфти великої місткості з'явилися давно. Так, в 1880 році в Англії був побудований ліфтовий комплекс. Він складався з трьох гідравлічних ліфтів, кожен міг вмістити близько 100 пасажирів. Кабіна являла собою куб, кожна сторона якого дорівнювала 17 футам, приблизно 5 метрів. Всі стіни кабіни були дзеркальними, зручні посадочні місця розташовувалися по всьому периметру. При цьому прохід залишався вільним. На початку ХХ століття унікальний ліфтовий комплекс реконструювали. У роки Другої світової війни через бомбардування він був пошкоджений. Відновленням цієї пам'ятки зайнялися зовсім недавно. Кабіна величезного ліфта в Японії. В місті Осака встановлені ліфти-гіганти, що перевозять пасажирів в одному з офісних центрів. Їх площа близько 10 квадратних метрів, місткість 80 чоловік. Завдяки тому, що одна стіна зі скла, пасажири під час поїздки можуть милуватися містом. Найцікавіші панорамні ліфти. Панорамні ліфти дають пасажирам можливість насолоджуватися, відкриваються з висоти видами. Найвищий в Європі зовнішній ліфт знаходиться в Швейцарії, це ліфт Хамметшванд. Він піднімається на 153 метри менш ніж за хвилину, доставляючи пасажирів на видовищну скелясту стежку. Ліфт Хамметшванд – один з найдивовижніших в світі. В штаті Міссурі, в місті Сент-Луїс є незвичайна пам'ятка. Це меморіал ворота заходу.
У яйцеподібної п'ятимісній кабінці пасажири піднімаються на вершину арки, з якої відкривається неповторний вид. Кабіна під час підйому періодично обертається. Підйом до оглядового майданчика триває 4 хвилини, на спуск йде 3 хвилини. Необхідно згадати і про ліфті в Лісабоні, який є пам'яткою столиці Португалії. На висоту 45 метрів цей підйомник доставляє пасажирів, охочих подивитися на місто з оглядового майданчика. Незвичайні ліфти, яких тільки ліфтів немає на світі. Одним з незвичайних вважається ліфт для риби, що діє на річці Коннектикут. Він використовується під час нересту. У період ікрометання рибу алозу піднімають ліфтом вгору по дамбі на висоту близько 100 метрів. Якби цей унікальний ліфт не був побудований, риба не змогла б розмножуватися в звичних місцях. Дамба стала б непереборною перешкодою. З ліфта Байлонгліфт відкриваються приголомшливі панорамні види. Не можна не згадати про гірських ліфтах, призначених для туристичних об'єктів. Самий висотний з них носить назву Байлонгліфт. Він був змонтований в одному з найкрасивіших парків Китаю в 2001 році. Цей гірський ліфт являє собою двоповерхову кабіну, здатну вмістити 50 чоловік. За допомогою підйомника пасажири потрапляють на оглядовий майданчик, що знаходиться на висоті 360 метрів. Байлонгліфт на сьогоднішній день є найважчим і самим швидкісним зовнішнім ліфтом. Опинитися всередині акваріума можуть відвідувачі готелю Радісон в Берліні. У величезному циліндричному акваріумі з екзотичними рибами переміщається двоповерховий засклений ліфт. Це унікальна підйомна споруда, своєрідна оглядовий майданчик, здатна вмістити до 30 чоловік. Любителі гострих відчуттів небайдужі до найстрашнішого ліфта. Це ліфт зі скляною підлогою. Він піднімає пасажирів на висоту 382 метри за 40 секунд і так само швидко опускає їх. Він знаходиться в Новій Зеландії в радіовежі Окленда. Незвичайних ліфтів багато. До них відноситься ліфт для пішоходів, побудований в Німеччині, велосипедний ліфт в Норвегії, старовинні ліфти в музеях, ліфти в храмах і ін. А на сайті Юзнеїв серію є рейтинг найстрашніших атракціонів у світі.